Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Після низки невизнаних сумнівних референдумів та збройних конфліктів у дев'яностих на лівобережжі Дністра утворилася так звана Придністровська Молдавська Республіка. Мешканці невизнаного утворення вже понад двадцять п'ять років щодня прокидаються, ведуть дітей до школи, йдуть на роботу та просто живуть як можуть. В дві тисячі чотирнадцятому році Придністровський республіканський банк випустив монети з композитних матеріалів до двадцятирічного ювілею національної валюти невизнаної республіки. Саме вони і будуть у нас на огляді. Тож скоріше підписуйтесь, якщо ще не підписані, та починаємо. Так звану незалежність ніким не визнаної Придністровської Молдавської Республіки було проголошено двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, після чого між сепаратистами та російськими військовими з одного боку та молдавськими військовими з іншого почався короткочасний збройний конфлікт, що завершився фактичною перемогою сепаратистів за участі російської армії. Російська Федерація офіційно не визнає суверенітету Придністровської Молдавської Республіки, однак на неофіційному рівні надає їм військову, економічну, політичну і дипломатичну підтримку. дві тисячі шостого року в П М Р було проведено так званий референдум, на якому, за офіційними даними, в лапках, дев'яносто вісім відсотків виборців висловились за незалежність республіки від Молдови і майбутню інтеграцію з Росією. Результати референдуму не було признано на міжнародному рівні. Наразі конфлікт не розв'язано, він перебуває у замороженому стані. Українська громада третя за чисельністю у Придністров'ї, а українська мова – одна з трьох офіційних мов у республіці. Тут видають український тижневик «Гомон», функціонують українські ліцеї та гімназія, є також українські класи у школах. Щоправда, побачити вивіски українською мовою можна хіба що на офіційних установах, приватний бізнес використовує російську. Поки П М Р називають музеєм С Р С Р просто неба і привітом з вісімдесятих років. Жителі невизнаного російського анклаву знову проводять референдуми, мріючи про входження до Російської Федерації. Сьогодні понад чотириста сімдесят п'ять тисяч придністровців затиснуті між Молдовою та Україною. Як вже казав на початку, до двадцятиріччя національної валюти невизнаної республіки двадцять другого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Придністровський республіканський банк ввів у обіг монети з композитних матеріалів наступних номіналів – один, три, п'ять та десять рублів. Монети залежно від номіналу мають різну геометричну форму та колір. Для захисту від підробок у цих монетах використовуються мікротексти, графічні та безбарвні елементи, що світяться під у-, впливом ультрафіолету, а також спеціальна текстура. Монети не гнуться, мають гладку поверхню, а також видають особливий кістяний звук при постукуванні.
Ці монети є законним засобом платежу у Придністров'ї та мають ходіння паралельно з іншими грошовими знаками. Давайте ж розглянемо монети детальніше. Монета один рубль виконана в жовто-коричневій кольоровій гаммі, форма монети коло діаметром двадцять шість міліметрів, маса нуль цілих вісімдесят п'ять сотих грами, товщина один цілих два десятих міліметри, гурт гладкий. На аверсі в центрі портрет Олександра Васильовича Суворова, під ним текст Придніпровський республіканський банк. Ліворуч позначення номіналу один рубль з вертикальним написанням тексту. Над номіналом текст Серія А А. На реверсі ромбоподібна сітка з нанесенням логотипу П Р Б, тобто Придністровський республіканський банк. Під ним позначення номіналу один рубль, у нижньому правому кутку логотипу рік випуску монети дві тисячі чотирнадцятий. Генерал-фельдмаршал, генералісімус, генерал-фельдмаршал Священної Римської імперії, великий маршал військ п'ємонтських, кавалер усіх російських орденів свого часу, що вручались чоловікам, а також семи іноземних. шостого чи сімнадцятого жовтня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року найвищим наказом отримав графську гідність під назвою Ремнікський, а восьмого чи дев'ятнадцятого серпня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року титул князя італійського графа Суворова Ремнікського. За всю свою кар'єру полководця не програв жодної битви, окрім бою під час облоги Очакова. Неодноразово вщент розбивав сили противника, що значно перевищували за чисельністю. Усього дав понад шістдесят битв і боїв. Відомий своєю турботою про солдатів, у тому числі участю у розробці нової практичної польової уніформи на зміну уніформи на пруський манер. Олександр Суворов, очевидно, національний герой придністровців, якщо не рахувати бюстів Ле- Леніна. Він не лише сидить на коні у центрі невизнаної столиці, а й дивиться на придністровців з усіх місцевих купюр придністровських рублів, окрім п'ятдесяти рублів. Монета три рубля виконана в зеленій кольоровій гаммі. Форма квадрат зі стороною двадцять шість міліметрів, маса один грам, товщина близько один і два міліметри, гурт також гладкий. На аверсі у центрі портрет Франца Павловича де Воллана, під ним текст Придністровський республіканський банк. Праворуч позначення номіналу три рублі з вертикальним написанням тексту, над номіналом текст серія А А.
На реверсі ромбоподібна сітка з нанесенням логотипу П Р Б, під ним позначення номіналу три рублі. У нижньому правому кутку логотипу рік випуску монети дві тисячі чотирнадцятий. Франц Павлович де Воллан – перший інженер в арміях Потьомкіна і Суворова, перший архітектор Вознесенська, Одеси, Новочеркаська, Тирасполя, Овідіополя та інших міст, будівельник першого чавунного мосту в Петербурзі, перший інженер на чолі відомства шляхів сполучення, перший член комітету. Під його керівництвом були створені Тихвінські та Мар'їнські водні системи. Воллан є автором першого проєкту будівництва форту на штучному острові біля фарватеру на вході до Дніпро-Бузького лиману. Монета п'ять рублів виконана в синій кольоровій гаммі. Форма п'ятикутник висотою двадцять вісім міліметрів від вершини до основи, маса один грам, товщина близько один цілих два десятих міліметри та гурт монети гладкий. На аверсі у центрі портрет Петра Олександровича Рум'янцева-Задунайського, під ним текст «Придністровський республіканський банк». Ліворуч позначення номіналу п'ять рублів з вертикальним написанням тексту. Над номіналом текст серія А А. На реверсі ромбоподібна сітка з нанесенням логотипу П Р Б. Під ним позначення номіналу п'ять рублів. У нижньому правому кутку логотипу рік випуску монети дві тисячі чотирнадцятий. Граф Петро Олександрович Рум'янцев – російський полководець і військовий теоретик, генерал-фельдмаршал, під час Семирічної війни командував облогою та взяттям Кольберга, нині Колобжег в Польщі, фортеця та порт на узбережжі Балтійського моря, головнокомандувач чинної армії під час російсько-турецької війни. За перемоги над турками при Ларзі та Кагулі, які призвели до укладання вигідної для Росії Кучук-Кайнарджийської мирної угоди, удостоєний титулу Задунайський. Будучи одним із найбільших землевласників країни, кінець життя він провів у своїх чисельних маєтках – Гомелі, Великій Топалі, Качанівці, Вишеньках, Ташані, Троїцькому Кайнаджарі. Величезний статок дозволяв невпинно займатися їх розвитком та окрасою. Великі домоволодіння розташовувались у різних містах та регіонах країни. Кавалер багатьох російських орденів та Пруського ордену Чорного Орла, почесний член Імператорської академії наук та мистецтв, автор військово-теоретичних праць. Монета десять рублів виконана в червоно-жовто-гарячій кольоровій гаммі, форма шестикутник з відстанню між протилежними вершинами двадцять вісім міліметрів, маса нуль цілих дев'ять десятих грамів, товщина один цілих два десятих міліметри, гурт гладкий.
На аверсі монети у центрі портрет Катерини Другої, під ним текст «Придністровський республіканський банк». Праворуч позначення номіналу десять рублів з вертикальним написанням тексту. Над номіналом текст «Серія А А». На реверсі ромбоподібна сітка з нанесенням логотипу П Р Б, під ним позначення номіналу десять рублів. У нижньому правому кутку логотипу рік випуску монети дві тисячі чотирнадцятий. Катерина Друга Олексіївна або Катерина Велика, уроджена Софія Августа Фредеріка Ангальт-Цербстська, імператриця і самодержавиця всеросійська, племінниця шведського короля Адольфа Фрідріха, двоюрідна племінниця пруського короля Фрідріха Великого. Будучи дочкою князя Ангальт-Цербстського, Катерина зійшла на престол внаслідок палацевого перевороту проти свого чоловіка Петра Третього, який незабаром загинув за нез'ясованих обставин, можливо, він був убитий. Вона зійшла на престол, слідуючи прецеденту, створеному Катериною Першою, яка замінила свого померлого чоловіка Петра Великого в тисяча сімсот двадцять п'ятому році. Катерининська епоха ознаменувалась максимальним закріпаченням селян і всебічним розширенням привілеїв дворянства. Характерною рисою правління Катерини Другої став фаворитизм. Державні витрати на фаворитів обчислювались десятками мільйонів рублів. Повсюдними були корупція та зловживання чиновників. У Катерини Другої протягом усього її правління були десятки коханців, деякі з яких впливали на внутрішню і зовнішню політику. Розпуста імператриці виявлялась у відверто зухвалій формі і сприяла падінню моральної поведінки дворянства. У просторіччі композитні монети Придністровської Молдавської Республіки називають пластиковими, як і сучасні банкноти, вироблені схожим способом. Однак багато країн світу сьогодні користуються пластиковими банкнотами, але перейти на такі монети першими наважились в П М Р. У чому ж причина? Насамперед вважається, що композитні монети з'явились через затяжну економічну кризу. Випускати розмінні гроші такого плану значно дешевше, ніж карбувати з металу. Також серед причин називається простота виробництва пластикових монет Придністров'я та їх утилізація. Гроші легко переробити та перевипустити. А ви зустрічали такі монети? Пишіть в коментарях, як вони вам та чи маєте у себе. А може, ви знаєте ще якісь незвичні монети, буде дуже цікаво почути. Обов'язково ставте вподобайку під оглядом, якщо вам було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал. А я буду чекати вас в нових випусках. До зустрічі!